Дітки, щодня ви сідаєте за стіл снідати, обідати чи вечеряти вдома, у гостях або в садочку. Тому сьогодні я розповім вам правила поведінки за столом. Тож слухайте уважно. Перед тим, як сідати за стіл, не забудь помити руки. Сидячи за столом, тримай спину рівно, не спирайся ліктями на стіл. Не їж руками, користуйся столовими приборами. Не тягнися через стіл, попроси, щоб тобі передали. Не набивай рот їжею, розділяй її на шматочки. Не розмовляй з повним ротом. Сиди спокійно, не крутися і не розмахуй руками. Будь охайним, намагайся не упускати їжу і не проливати напої. Користуйся серветкою. А ще, діти, не забудьте подякувати за смачненьку їжу.